Тендерне законодавство, яке було поодиноке, хороше на фоні інших законодавств, яке дозволяло достатньо прозоро дуже багатьом людям бачити, як держава витрачає гроші, ну, зменшилося, ну, дуже сильно. Так? І в результаті, ну, все йде в тінь, і ясна річ, що ми маємо ще зо 5-6 законів, ми би хотіли бачити, як розкриваються інші гроші, але думаю, що ми цього не побачимо теж. Тобто, як розподіляються субвенції там і так далі. Тобто, спробуйте дізнатися, як 200 мільйонів гривень, куди потратила держава там на теплиці. Та це неможливо, це просто нереально. Тобто, коли ти даєш мінзапит якийсь, куди ви хочете 3,5 мільярда гривень там на вугільну промисловість, який кредит беруть, ніхто нічого не говорить, якимись загальними фразами.